Отже, друзі, завершився, у нас завершилось перше коло, до речі, вже для Athletic Futsal. П'ятий поєдинок зіграли. І тут, я так розумію, перемога з дуже таким присмаком. Як там Віталій Байцур, що з ним?
Доброго дня. Е, Байцур, на жаль, або надрив, або розрив е, Ахіла. Ну, це ми так думаємо, тому що там не дуже ситуація. <clears throat> А по, а по першому колу, ну, наче так ми непогано йдемо, ну, мені здається. Е, чотири перемоги, одна поразка. Ну, тенденція не, непогана, команда на ходу. Дай Бог, щоб, щоб травми нас не зупиняли, бо це є, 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 є проблема зараз.
По поєдинку починали не дуже. Моментів дозволили створити дуже багато харківській команді. Якби не досвід Андрія Мельника, я не знаю, який би рахунок міг бути.
Якби не досвід Андрія Мельника, якби не досвід Олександра Кабаненка, якби не досвід гравців, ну, дивіться, е- перші хвилини вони, вони як, як знаєте, хто на психології більше, більше там, е, знаєте, попрацював, на, налаштувався, у того і були моменти. Ну, напевно, що ми трошки не допрацювали по психології і не так на, налаштувалися, як хотілося би. Але я думаю, там перші хвилини пережили, не, не пропустили, взяли м'яч під контроль і почали, ну, вже грати свій футбол.
Ну, по перемогам все ясно. От е, єдина поразка. От також хотів запитати проти Запорожпромгруп, таких же суперників. Е...
Запорожпромгруп, там все було на тоненького, розумієте? Там ми, ми пропустили один м'яч, один нуль, там у нас рахунок, ми пропустили його на, на останніх хвилинах. Там, там просто була гра рівна, абсолютно рівна, двох рівних команд. Е, їм трохи більше повезло, і вони забили свій, свій момент. Ми свої моменти, на жаль, не змогли забити. От, от і рахунок один нуль. Тобто нічого воєнного, я, я, я гадаю, там е, з п'яти матчів одна поразка — це для тої команди, яка перший раз вийшла на першу лігу України і грає тут, це, ну, гадаю, досить непоганий старт.
Все, вітаю з перемогою, команді успіху, Віталію Байцуру здоров'я. Дякую.
Дякую.